Давайте перевіримо, наскільки добре мій брат знає еукаріотів та прокаріотів. Тож, я тобі називаю організм, а ти повинен сказати, куди він <laughs> належить. Я тобі називаю організм, а ти повинен сказати, куди він належить: до прокаріотів чи еукаріотів. Добре?
Да.
Супер.
Помогите!
Збудник ботулізму буде належати до?
Прокаріотів.
Добре. Далі. Соняшник.
Еукаріотів.
Супер. Археї.
Еукаріоти.
А якщо подумати?
Еукаріоти.
Ех, на жаль, це неправильна відповідь. І археї у нас належать до прокаріотів. Добре, продовжимо. Далі. Інфузорія туфелька.
Еукаріоти.
Супер. Амеба протей.
Прокаріоти.
Кишкова паличка.
Прокаріоти.
Амеба протей — це у нас еукаріоти. Вот. А кишкова паличка, правильно, це у нас прокаріоти. Супер. І останнє питання. До кого ж належить кінь?
Прокаріоти.
Что за хуйня, блядь?
І це мега правильна відповідь. Вчіться, як мій брат, і все буде добре. Всім па-па!